Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині збільшили кількість пунктів незламності, які умови там та чого бракує. Школу у приміщенні сільради облаштовують в Онуфріївській громаді. Рішення ухвалили після звернень батьків дітей, незадоволених якістю дистанційного навчання. У Кропивницькому продають вживані речі, щоб допомогти онкохворим дітям. Це пункт незламності в мікрорайоні Завадівка у Кропивницькому. Його облаштували у приміщенні школи.
На випадок блекауту у нас є електрогенератор, у нас твердопаливний котел, який працює на дровах і на вугіллі. Продукти у нас надані управлінням освіти. Запас води у нас є питної 200 літрів і технічної 100 літрів.
Працює центр цілодобово.
До чергування залучені всі працівники закладу. Люди можуть прийти в будь-який час, коли це не блекаут. Ми можемо надати, якщо у нас вимкнуто світло, ми можемо надати свій павербанк, щоб людина підзарядилася, перепочила, зігрілася чи випила чаю.
Говорить, пункт розрахований на 60 місць. За потреби можуть поставити стільці в спортивній залі. Інтернет в школі є, його заживлюватимуть через генератор. Кропивничанка Олена Лапіцька говорить, де поруч є пункт незламності, знає, необхідності ходити туди не було.
Діти наші ходять у школу і казали, що в школі в нашій о 12 є оце пункт незламності.
Це один з трьох мобільних пунктів незламності, які облаштували у Кропивницькому рятувальники. Цей в мікрорайоні селища Нове. В ньому гріється Григорій Погрібний.
На посілці це є єдине місце, де можна погрітися. І зайшов погрітися. Це вторий раз. Вчора прийшов і сьогодні прийшов. Ну, я не знаю, мене угощали і чаєм, і печеннями, і там булочками. Ну, я вважаю, що вполне нормально. Заряджав телефон. Два телефона заряджав, це саме хлопці, коли включали генератор.
Основне в нас це обігрів людей, надання їм послуг там, електроенергії. Мобільний зв'язок є, є мобільний інтернет. Пункт працює цілодобово, люди звертаються кожного дня. Будь-яка людина в будь-який час може прийти. За необхідності у нас є генератор, тобто ну, цілодобово надаємо ці послуги, обмежень немає жодних. Десь порядку там 20-30 людей до нас звертаються. Навіть якщо одна людина приходить, ми вмикаємо генератор.
В цій кав'ярні на вулиці Пацаєва дозволяють підзарядити телефон чи ноутбук під час вимкнення електропостачання.
Світло у нас є від генератора. Коли люди приходять, ми їм пропонуємо, що можуть на барній стійці зарядити свої гаджети, і, там, ноутбуки. Коли немає світла, на жаль, інтернету у нас також немає.
Це єдине, що поки що не зробили.
Кропивничанка Юлія Кіліченко каже, через відключення електроенергії працювати вдома не може, приходить у кав'ярню.
У нас з 10 до 12 немає світла, потім з 4 до 6, але це якраз мій робочий день, там з 9 до 6, тому мені два рази треба шукати якесь місце, щоб працювати.
Говорить, було б добре, аби в кожному пункті був інтернет. Нині в Кіровоградській області працюють 440 пунктів незламності.
Вони розподіляються як 283 пункти стаціонарних, 103 пункти незламності облаштовані від відповідального соціально відповідального бізнесу. Це мережі аптек, це мережі магазинів.
Говорить, 44 пункти від підприємців дооблаштовують.
440 пунктів, вони всі облаштовані інтернетом і всі облаштовані генераторними установками. 99% пунктів незламності здійснили перевірчих заходів. І є факти, де є інтернет, але він не завжди резервований, тому що ми зараз напрацьовуємо дії щодо резервування стійкості того зв'язку.
Жителів просить економити електрику і в пунктах незламності. Олена Жикалова, Анна Добрань, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кіровоградщина.
В ролі джерела світла ми використовуємо студійну лампу, яка освітлює фотоелементи. Ми можемо заряджати акумулятори за рахунок напруги і акумулювати енергію електричну, яка прийшла від нас до сонця, і потім її використовувати в різних напрямках.
Артем Жерновий – один із чотирьох дев'ятикласників ліцею «Науковий», які зробили сонячну панель для зарядки мобільних телефонів чи павербанків. Ідея з'явилася, коли почали вимикати електропостачання.
Кожна людина може розробити таке у себе вдома за рахунок пізнання паралельного і послідовного з'єднання і дослідження, де в неї краще світить сонце.
Ми залежні від електричної енергії. І для того, щоб отримати електричну енергію, ми використовуємо або теплові електростанції, або атомні електростанції, або гідро, вітрові. Але є ще й альтернатива – це зелена енергетика, це сонячні панелі, які, як уже хлопці, ну, діти наголошували, не потребують якихось рухомих елементів, а можна, встановивши його на підвіконник, зарядити телефон і завжди бути на зв'язку.
Виготовляли сонячну панель в шкільній лабораторії майже місяць, працювали після уроків.
На жаль, сьогодні пристрої для зарядки є дуже актуальними, тому кожен громадянин України замислюється над тим, яким же чином собі збільшити запас електроенергії. Ну і діти не залишилися осторонь, вони теж долучилися до цієї роботи і, використовуючи матеріали, які у нас є в наявності, Свій навчальний досвід з різних предметів.
Один телефон сонячна батарея заряджає до 2 годин. В планах школярів вдосконалити виріб.
Плануємо створити систему автоматичного повороту за напрямком сонячних променів.
Сонячна панель буде в постійному доступі для зарядки телефонів учнів та працівників ліцею. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Суспільне новини. Кропивницький.
Теплий одяг, куртки, шубки. Це у нас також світера, блузки. Це у нас чоловічий одяг.
А ще речі для дітей різного віку збирає переселенка з Херсону Тетяна Орлова. Зібране сортує і роздає жителям інших регіонів, які через повномасштабну війну переїхали в Кропивницький. У вересні жінка створила громадську організацію, яку назвала «Друге життя вживаним речам».
Це центр, де ми видаємо вживані речі для внутрішньо переміщених осіб. Більшу частину ми збираємо чоловік після роботи, ми даємо обяви, що збираємо. Він їздить після роботи, збирає речі, привозить сюди, я їх сортую і видаю.
Окрім одягу, у центрі є взуття для дорослих і дітей, посуд. Після уроків допомагати приходить семирічний син, сортує одяг і співає.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Тетяна за освітою бухгалтерка, шити навчилась сама.
Ось речі. Да, вони непридатні, тому що тут є п'ятна, вона чиста річ, але вона вже не можна її. Я її вирізаю. Ось такі клаптики. Потім воно ще все зшивається, це все докупки. І отримується або лежак, це матрас такий, він зшитий, щоб він не... Та ось всередині точно такий. А це звичайна штора, яку віддали нам. Звичайно, він не такий, можливо, як зараз нові, там, але люди приходять, навіть забрали нас, ми видавали 50 штук матрасів, ковдр і подушок, і не хватило людям. І забрали навіть ті матраси, які ми думали, що ми їх викинемо. Людям просто нема на чому спати.
Жінка готує заяву на отримання гранту, щоб придбати машину для подрібнення тканини.
Десь 200 тисяч, але вона така дуже потрібна річ, можна збирати речі, які просто викидають, і ми довкілля зберігаємо, їх переробляти на щось потрібне, на мілку фракцію і шити не такі, не ручним способом, а заготовки вже на звичайні матраси.
Каже, за 3 місяці роботи у центр звернулись 1000 переселенців. Допомагати їм планує, поки буде в Кропивницькому. Додому у Херсон з родиною повернеться, коли там буде безпечно. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це приміщення ліцею у селі Куцеволівка Олександрійського району. У класах порожньо. Навчальний рік для 108 учнів розпочався дистанційно, бо тут немає укриття.
Старе приміщення, в якому ми з вами знаходимося, датується 1903 роком. А є ще два інші нові корпуси, але не розраховано було на сховище.
Мама учня Анастасія Цебренко хоче, щоб у школі відновили очне навчання.
П'ятий клас в мене старший синочок ходить, і наступного року піде молодший синок до школи. Краща форма навчання була б очна, бо дистанційно нам не подобається, тому що світло вимикають, то тривоги, інтернет поганий, перебої, незручно, неудобно. Він не так, якби очно навчався, навчається хуже.
Директорка каже, отримує скарги від батьків щодо дистанційного навчання.
Дистанційною формою навчання в сільській місцевості ми не дуже задоволені, тому що часто відключають світло, інтернет, мобільний зв'язок, і тому батьки ініціювали, просили звернутися до селищного голови, дозволити відновити в очному форматі навчання.
Просять виконавчий комітет селищної ради для навчання дітей про інше приміщення.
Просимо надати оренду на час військових дій та 6 місяців після закінчення, але з обов'язковою вимогою закінчення навчального року.
Нині класи для навчання учнів облаштовують у приміщенні сільради. Тут є укриття на випадок повітряної тривоги. Його наявність є обов'язковою умовою для очного навчання у школах в умовах воєнного стану. Розраховане на 50 людей, розповідає староста.
Тут є освітлення, є інтернет, є запасний вихід. Не поставлені ще в нас два біотуалети, які закуплені.
У будівлі завершують ремонт.
Ми знаходимося біля кабінету, де працювали землевпорядник, соціальний працівник і знаходився пункт цивільної оборони. Зараз цей кабінет ми облаштовуємо для 2 і 7 класу. Заходьте, будь ласка. Тут у нас буде доска, вчитель, а тут будуть парти.
У колишньому кабінеті сільського голови буде клас для початкової школи. У цій кімнаті облаштовують вбиральню.
Раніше тут була телефонна станція. Зараз ми тут облаштовуємо туалет для дітей, кочегарку і кабінет медичної сестри.
Перед початком ремонту у будівлі повністю замінили систему опалення. Село не газифіковане, встановили енергозберігаючий котел, опалюватимуть дровами.
Селищною радою виділено 200 тисяч гривень на облаштування.
Меблі зі школи перевезуть до сільради цього місяця. Очне навчання для школярів планують відновити з січня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Благодійний перепродаж речей барахолку влаштувала кропивничанка Євгенія Ткаченко у музеї мистецтв. Вона знаходить нових господарів вживаним речам. Гроші збирає на лікування онкохворих дітей. Мінімальна вартість речей – 50 гривень. Власники для акції надали їх безкоштовно.
Ми називаємо її реюз барахолка, тому що поєднуємо одразу дві речі. Це таке дбайливе екологічне ставлення до речей. Повністю весь прибуток від подій ми перераховуємо благодійним фондам.
На цій полиці можна обрати україномовні видання без радянської пропаганди.
От одна з дуже прикольна, тому що це українська авторка, яка пише історію сім'ї у Львові. І перегукуються зараз мотиви з тим, що відбувається.
Речі, що не купують впродовж двох благодійних розпродажів, ініціаторка передає у банк речей, де їх безкоштовно можуть взяти переселенці.
Це не обов'язково має бути новий одяг, це може бути ношений одяг, але він має бути чистим, він має бути без дірок, без якихось пошкоджень. Тобто це одяг, який би ви самі ще носили.
Наталія Омельяненко обрала собі прикраси.
Ціль її дуже добра, благодійна. Кільце, не знаю, що це, квітка, мабуть, да. І сережки дуже красиві, колір дуже красивий, на літо буде.
Приносити та купувати речі можна до 23 грудня.
З янголами життя ми знайомі в реальному житті, тому завжди намагаємося допомогти якимись коштами. А такий захід то супер, я собі додому придбала чашку і ось таку річ.
Співзасновниця благодійного фонду Ольга Присяжнюк каже, раді будь-якій сумі.
Допомога онкохворим діткам дуже важлива, тому що вони ведуть дві війни. Одна війна з нашим спільним ворогом, з Росією, а інша війна – це їхня особиста з раком, яку треба проводити, не припиняти. У нас близько 60 підопічних, це дітки, більша частина з них – це дітки, які вже пролікувалися, пройшли основне лікування, але протягом 5 років ми їх продовжуємо підтримувати, отримують основне лікування, їх 17.
Гроші від благодійного розпродажу спрямують на термінові закупівлі ліків. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.